Хай, камеради, ви на україномовному каналі Вуйка Штірліц. І сьогодні ми вирішили піти покопати по Другій світовій. Зараз ми вирушаємо на радянські позиції, де був прорив. Прорив ішов на ліси. Вище тут сиділи венгри, мадяри часів Другої світової. Пройшло 80 років з лишнім, а ми сьогодні трошки поворушимо історію, покопаємо. Що знайду, обов'язково вам покажу і поділюся. Присів відпочити в лісі далеко, романтика, класно, природа так чудово, гарно тут. Просто відпочиваєш душою, ліс вже осінній, так по чуть-чуть десь вже починає жовтіти листя. Комарі ще є, чуємо звуки природи, класно, так все тут. Хто забув підписатися, підписочка, вподобаєчки, звичайно, і коментарі строчимо внизу, кому що сподобалось, не сподобалося. На сьогодні такий план. Ну що ж, ви зі мною, народ? Ну, поїхали. І так, народ, копаємо ми сьогодні, нагадаю, на радянських позиціях. І бачимо, вже є результат, хоч не дуже хороший. Така небезпечна знахідка, подивіться, зараз нам вискочила. То є мінометна міна радянська. Не взірвалася, бачимо залишки бакелітового взривачка. Вишибничка немає, прилетіла сюди. Не знаю як, чого, бо дерлися саме радянська армія в ці горби. І не взірвалося чогось, нікого не вбила. І дуже добре, бо вона тут прилетіла. Можливо, десь стріляли з міномета, бомбили аж звідти. Підходили, підходили, вона прилетіла і не взірвалася чогось. За якихось причин невідомих. Таке не беремо, звичайно. Закопуємо поглибше і продовжуємо наші мандри цими прекрасними лісами. І так, народ, у нас цікава знахідка вискочила по Другій світовій, подивіться, що. А це ось такий набій від системи. <laughs> Я аж не сподівався, можливо, мисливці були. Підказуйте, хто знає. Від старого зразка Калашнікова 7,62 на 39, зразка 43-го року взагалі-то. Але тут є якийсь 69-й рік, бачимо. Я бачу, принаймні. Вам підкажу, така ще здоровенька, не така давня, може десь пролежала тут кілька місяців, до півроку, ще зелена, патина, вона біметалічна. Ось така гільза стріляна, причому. Здається, конструкторів Єлізарова і І ще когось там. <laughs> Забув. Значить, ось такий набій нам попався під катушечку, що дуже дивно, прямо тут. Зараз ми ще цю місцину оббадаємо. Можливо, знайдемо сам карабін, що стріляли, і, можливо, знайдемо самого мисливця. Хто знає, хто знає. Дуже цікаво стає, народ, чи не так? Так, друзі, наші ліси сповнені природою, багатством, грибами, ягодами і всілякою живністю, тобто дикими звірами. І побачив я тут гніздо, де спала, певно, козуля. Хотів вам поділитися під цією ялиночкою, бачимо, та? От подивіться, перейдемо з вами. Бачите? Отут вона спала. Ось тут таке лігбище її. Маленька така козулька спала. Накрита, нікому не мішала, гарно сховалася, десь свіже місце, десь недавно спала. І, можливо, я її перелякав, бо я там ходив пікав, гупав лопатою, і вона втекла звідси. А вони тут є, в цій долині. Така долина, лігбище. І їх тут багато може бути і під тим корчем, і десь там. Неважно, може бути скрізь. Можливо, навіть буде десь переходити, то вам, якщо вспію, то зазніму. До речі, сьогодні бачив лисицю на свої очі, але не встиг вийняти камеру, зазняти. Дуже прикольна така лисиця, руда, худа така. Але є, ходять тут. Ну що ж, продовжуємо наші мандри. Народ, такий дуб-колдун, бачимо. Великий, гігантський, не знаю, років 200, може більше. Грубезний. І сигнал такий під самим дубом, бо я перевіряю, тут дуби йдуть лісом, скрізь насаджені, певно спеціально. Тут дуб, там дуб, там дуб, там дуб. Дуби, самі дуби старі. І, можливо, подумав, може хтось сховав скарба. Але ніхто не сховав, але знайшов під самим дубом ось таку цепочку. Значить, ланцюга такого металевого, але хтось його сюди кинув спеціально. Бачимо, від худоби чи від чого, невідомо від чого. Ось такий вітер дує. Не знаю, чи вам чути, не перебиває. От бачимо, тут іде така стежина сюди, така чистенька, гарна, бо тут сходить звірята, всякі звірі, дикі, звичайно. І тут лазять, тут ще треба побадати. Вони тут ходять. І цікаво, цікаво, куди вони переходять, мандрують, там іде потічок, можливо, п'ють водичку. Прикольно тут. Треба дивитися, шукати. Може, якраз повезе когось зустріти в лісі.
Так, народ, мандруючи лісом, що вам хотів показати, подивіться, які сливи тут гарні. Зародили, потужні, просто гігантські. Не міг пройти мимо, щоб ай-яй-яй, не поласувати. Гілки деруть. Подивіться, які жирні, потужні. Ну просто бомбові. Сливи. Ще доспіли майже, ну ще деякі зелені є. Але їх тут багато, там одна, аж ломляться все. Люди вже не живуть тут давним-давно. Повиїхали звідси до кращих країн, мрій. І залишили після себе ось таку господарку. Горіхи, там груші класні є, смачні, дуже солодкі. Отут кабанчики ходять. Бачу, покажу вам, подивіться. Сліди кабанчиків. Не я тут один ласую цими сливками і всяким таким подібним. Вони тут ходять, все збирають, їдять, жируть. Ось так, не просто так. Ну що ж, ми зараз поласуємо цими сливочками і помандруємо далі. Народ, ось така хатина закинута, ніхто не живе, сливочки просто бомбезні. Щойно поїв, тут ще є, там ще є внизу багато. Сливочки атас. І так, народ, у нас чергова небезпечна знахідка, подивіться, викопав я ось такий цитримон. Цитрина, лимон, вітамін С до чаю. Ще бадьора, подивіться, яка. Хоп-хоп. Ще запал УРСГМ. Бачимо, колечко відгнило, відпало тут. Було колечко, геть ціла, загубили радянські війська цю гранатьошку. Така лимонка, класна в простонароді, F1. Дуже якісна і страшна. Розриває тільки так. 200 метрів на ураження. Так що таке ми не беремо. Будьте обережні, не беріть таке в руки ніколи. Не повторюйте то, що я. Не всім це можна. Ну а ми ще крутимося, година вже пізня. Вже по обіді. Комарі. Треба буде чухати потрошки і додому, в напрямку додому. Так, камради, на сьогодні вже все, покопав, походив. Була гарна сьогодні погода, гарний день, чудовий. Значить, що я знайшов, ви все побачили у відео. Знахідок з собою жодних ніколи я не беру. Копаю принципово заради самого процесу, то, що мені подобається сам процес. З вами був Вуйко Штірліц, підписочка, чпок, лаєчки, коментарі, вподобаєчки. Кому не сподобалось, дизлаєчки, звичайно, я не ображуся. Все, всім пока, до нових зустрічей. Зустрінемось коли? Зустрінемось.